Всім привіт! Ви на каналі Vitals, а значить, буде цікаво! Сьогодні ми покажемо, як правильно запускати багатопаливний генератор на різних видах палива, на бензині та на зрідженому газі з балона. А зробимо ми це на прикладі моделі генератора із газовим редуктором Vitals JBS 2.8 BG. Та перед запуском скажу кілька слів про правила безпеки і загальну підготовку генератора до роботи. Перш за все, пам'ятайте про небезпеку пожежі. Стежте, щоб не було витоку газу або бензину. І ні в якому разі не користуйтесь відкритим вогнем. Не паліть поруч з генератором. Другий важливий момент: ніколи не запускайте генератор в закритому приміщенні з поганою вентиляцією. Інакше можна отруїтись вихлопними газами. Тепер, коли ми поговорили про правила безпеки, перейдемо до підготовки агрегату. Генератор повинен стояти на рівній твердій поверхні так, щоб до нього був вільний доступ з усіх боків. Перед запуском обов'язково огляньте генератор ззовні. Чи немає якихось несправностей? На генераторі нічого не повинно лежати, газові шланги повинні бути цілими. Далі перевіримо рівень масла в картері двигуна. Масляний щуп знаходиться ось тут, з лицьового боку генератора. Тепер перевіримо, чи є бензин в бакові. І наостанок всі споживачі електроенергії мають бути вимкнені. Здається, все готово. Запуск холодного генератора завжди робиться на бензині. Це важливо, адже двигун має бути прогрітий до робочої температури перед запуском на газу. Тож приступимо, відкриваємо паливний кран. Важіль повітряної заслінки ставимо в положення закрито. Перемикач вмикаємо в положення ON. За допомогою ручного стартера запускаємо двигун. Плавно переводимо важіль повітряної заслінки в положення відкрито. Двигун працює. Тепер його потрібно прогріти декілька хвилин і можна включати навантаження. Тепер давайте подивимося, як запускати даний генератор на зрідженому газі. Зріджений газ – це суміш пропану з бутаном, що знаходиться під високим тиском в спеціальному балоні. Для того, щоб знизити тиск газу, на вентилі балона обов'язково повинен бути встановлений стандартний понижуючий редуктор з вбудованим краном для регулювання вихідного тиску. У газбензинових генераторах на карбюраторі встановлений спеціальний газовий модуль.
Підключаємо за допомогою шланга газовий модуль генератора до редуктора балона. Затягуємо хомути, щоб запобігти витоку газу. Так підключав балон, що аж спітнів і шапку зняв. Ну що, тепер переходимо безпосередньо до самого запуску. Після того, як ми запустили генератор на бензині та прогріли двигун до робочої температури, переходимо на зріджений газ. Закриваємо паливний кран, щоб виробився залишок бензину. Тиск газу на виході з редуктора необхідно встановити на позначці 0,5 кілопаскаль. Натискаємо на 3-5 секунд кнопку центрального клапана на газовому модулі, щоб заповнити його газом. Запускаємо двигун. Якщо тиск газу недостатньо і оберти нестабільні, потрібно збільшити тиск газу, що подається за допомогою регулювання понижуючого редуктора на балоні. Якщо генератор захлинається, необхідно знизити тиск газу на редукторі до досягнення стійкої роботи двигуна. Коли оберта двигуна стабільні, можна підключити навантаження. Якщо в процесі підключення споживачів оберти двигуна знизились, підвищіть тиск газу на виході з газового редуктора на балоні. Щоб заглушити генератор, який працює на зрідженому газі, треба відключити споживачів, перекрити вентиль балона, зачекати декілька секунд та вимкнути генератор. Будьте уважні, ні в якому разі не залишайте вентиль балона відкритим, якщо двигун генератора не працює, адже це може призвести до витоку газу. Ось так відбувається запуск багатопаливного генератора. Як бачимо, нічого складного немає. Нагадаю, ми показували запуск на прикладі генератора із газовим редуктором Vitals JBS 2.8bg. Хочу відмітити, що переваги газового генератора доволі відчутні. По-перше, це економія, адже газ дешевше за бензин. По-друге, вихлоп менш токсичний при роботі на газу, ніж при роботі на бензині. Та як завжди, вирішувати вам.